Уже традиційному топ-рейтингу Т С Н тижня ми придивилися до найдорожчих приправ світу. І в ній є чимало наших з вами знайомих. Отже, на п'ятому місці кардамон, король спецій. Орієнтовна ціна за кілограм зеленого вищого гатунку від шістдесяти до ста доларів. Ціну диктує спосіб збору. На тропічних плантаціях робітникам доводиться весь час контролювати дозрівання і зривати лише ті коробочки, що достигли. Четверте місце – махлеб – спеція, зроблена із насіння конкретного виду дикої вишні. Її ціна стартує від ста доларів за кілограм. Спеція популярна у Греції і на Близькому Сході. Пилок фенхелю або спеція ангелів посідає третє місце. Вирощують і збирають цю унікальну спецію лише в італійській Тоскані і американській Каліфорнії. Її називають таємною зброєю мішленівських ресторанів, які не шкодують грошей на закупівлю. Попри ціну, у середньому чотириста доларів за кілограм. Друге місце за ціною посідає знайома всім нам ваніль. Її вартість може сягати п'ятисот доларів за кілограм. Ціна реально залежить від погоди на Мадагаскарі, де вирощують до вісімдесяти відсотків орхідеї, яку спеціально запилюють, потім довго обробляють, бланшують, сушать і місяцями чекають на той самий аромат ванілі. Ну і найдорожча спеція світу – шафран. Залежно від якості ціна коливається від двох тисяч доларів аж до десяти. Недарма її називають червоним золотом. Це висушені рильця квітки. Тож, щоб отримати кілограм шафрану, треба зібрати десь сто п'ятдесят тисяч квіток. Спроба вирощувати їх в Україні теж є, поки що у вигляді експерименту. Зокрема, плантації добре приживалися на Херсонщині, але їх поховала війна. Ну і ось таким чином виглядає найдорожча п'ятірка спецій світу. Не відкидаю, що винахідливі українські фермери спробують і цей бізнес.